В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю всіх, дорогі браті і сестри, зі святим, новим для нас недільним днем, днем нашої історії, яку сьогодні нам Господь ще продовжує. Ми з вами сьогодні знову прокинулися. Ми знову живі, досі живі. Ми знову здатні на багато процесів, багато речей, які у нас вже є. Ми прокинулись, а сонце вже світить для нас. Наша історія триває. Сьогодні за богослужінням ми чули уривок зі Слова Божого, де розповідалося про батька, який мав двох синів, і менший син попросив у батька частину його спадку. Забравши цей спадок, він пішов з дому з кінцями. Відповідно, цей спадок йому був потрібен для того, щоб почувствувати себе вільним, незалежним від батька. Спустив він все це майно дуже швидко, прогуляв, прогудів, остався ні з чим. І почав найметувати. І от коли він пас свиней, коли був, можна сказати, на самому дні, бо в такі положення він за життя не потрапляв. Він жив в достатку завдяки своєму батькові. А сам своїми зусиллями він опустився на дно. І коли вже був там, до нього прийшло усвідомлення, що наймити, які працюють в його батька, живуть краще, чим він. Тому він вирішив вернутися додому і попросити свого батька вибачення, сказати, що він згрішив перед небом, згрішив перед ним і вже сином недостойний називатися. І він так вирішив, що батько може його прийме і хоча б як наймитові буде, ну, давати якісь умови для життя. А батько в цей час, коли син пішов з дому, ясно, що він з болем і зі сльозами дивився на той шлях, він сподівався, що син колись повернеться. Як батько. Хто із нас батько, мати, ми розуміємо, що як би дитині добре не було самій, але хочеться, щоб ми були десь біля неї. Щоб ми її підтримали, щоб ми їй помогли. Буває так, що хочеться, щоб діти пішли з кінцями, але все одно ми розуміємо, що коли ми про них щось знаємо, коли вони до нас обзиваються, то нам легше, нам краще. Батько не міг не відпустити свого сина, тому що якби він його не відпустив, той би не спробував, що таке життя. Багато хто із нас, батьки, ми своїх дітей не відпускаємо. Ну як, ми їх відпускаємо, але, скажімо так, на повідку тримаємо, щоб вони ніде не обпеклися, нікуди не влізли, щоб вони там не спіткнулися. Ми біля них як ота квочка. Причому квочкою може бути як і мама, так і тато. Тут немає значення. Але коли дитина десь іде сама, у неї є можливість повчитися життю. Життю, яке вона ну, скажімо так, з нашою участю привідкриває для себе неповноцінно. Тому що, як би там не було, ми стараємося завжди поруч бути, ми стараємося застерегти, попередити. А коли дитина наодинці з собою, то в неї відбувається, ну, її розкриття як людини, як особистості. Тому батько відпустив свого сина. Він розумів, що той, скоріш за все, ну, не здатний, щоб, взявши частину майна, піти і запровадити якусь справу, там якийсь бізнес, щось продовжити, стати на ноги. І він не жалів того майна, він хотів, щоб син попробував, повчився. Бо буває так, що ми теж от боїмося ризикнути, але нового досвіду ми так і не здобуваємо. І пропадає і те, що ми боялись втратити, і пропадає час, пропадає і життя. І коли син вернувся, батько вибіг йому назустріч, кинувся його обнімати і цілувати, тому що це вже вернувся не той син, який забрав майно і пішов, бо в нього життя почалося. Є все, їж, пий, гуляй, веселись. Це верталася зовсім інша людина. Да, він вертався без грошей, там обідраний, пошарпаний, голодний. Але він вертався багатий ось тут, багатий життєвим досвідом. У нього було зовсім інше переосмислення, зовсім інше усвідомлення. Він вертався іншим. І батько його зустрічає і радісно його вітає, обнімає, цілує, а це йому кидається в ноги і каже, що батьку, я згрішив перед тобою, згрішив на небо, я недостойний називатися сином твоїм, але батько його не слухає. Батько розуміє, що це вернулася вже зовсім інша людина, зовсім інша. І він одразу кличе наймита, який приносить перстень, знак такої влади, пошани, знатності. Одяг новий, відразу готують вечерю, сідають за стіл, святкують, бо син повернувся. Вернувся син. Але був старший син. Старший син, який залишився з батьком, який не забирав своє майно. Після того, як менший пішов з дому, він видихнув. Все, слава Богу, той пішов, скатертю йому дорога, я остаюся з батьком, все, що є в батька, це тепер моє, все, я собі живу і ні про що не думаю. І коли він вернувся з поля, а дома свято, незрозуміло чого, якби дні народження пройшли, Різдво теж вже щось святкувати. А дома свято. Він питає наймита, а що тут таке відбувається? Кажуть, твій брат повернувся. І тут почалась проблема, тому що для старшого поява брата – це проблема. Прийшов ще один род. Прийшов той, хто своє забрав і пішов, і старший аж перехрестився, як той пішов. А тепер він вернувся.
Вернувся на що претендувати? Да? От за чим він вернувся? Що він хоче? І тут виходить батько, теж зустрічає цього старшого і кличе, що заходь, сину, твій брат повернувся. І тут починається цікавий діалог, що старший каже, ти мені ніколи якогось там козлика маленького не дав заколоти, щоб я там ну, з товаришами шашлика пожарив, пива випив. А цьому ти ціле годовале теля заколов в честь його приходу. Він уже своє отримав, він уже своє мав, він жив як хотів. А ти тепер оце от для нього таке все влаштував. Тобто в старшого брата чомусь виявилась неприязнь. І батько заспокоює його, він каже, сину, все, що моє, воно ж твоє. Ну, по спадкові, ти ж розумієш, що я ж з собою не заберу, все остається тобі. Хата біля хати, гараж, Б М В, все залишається тобі. Даже кредитну історію всю закрию. Все залишається тобі, все твоє, ніяких проблем. Тобто я ж не кажу, що я умру і за собою все заберу, і тобі нічого не останеться, все твоє. Заходь, підемо, твого брата привітаємо. Тому що він помер, а тепер ожив. Був загубився, а тепер знайшовся. І батько два рази повторює такі слова, що помер, а тепер ожив, загубився і знайшовся. І невідомо, чим закінчилася ця історія. Чи пішов старший брат вітатися з меншим братом, чи визнав він його. Але ця історія дуже цінна, дорогі друзі, для нас. В ній багато різних таких, знаєте, педагогічних моментів по відношенню до наших дітей, по відношенню нас до своїх батьків, по відношенню взагалі до життя, до стосунків там з братами, сестрами. Можна сказати, що оце от, оцей е, уривочок із Євангелія сьогодні оцю, знаєте, таку кайдашеву сім'ю максимально зобразив і дав більш ширше пояснення оцих всіх стосунків, часто непростих. Важливим є те, що батько, наприклад, в жодному разі меншого сина не принижував. Тобто ми ніде не почули, що він зустрічає на воротях і каже, помниш, я тобі казав, що підеш з дому, ото получиш. А тепер ось бачиш, я тебе попереджав. Тобто в жодному разі немає якогось приниження, якоїсь дискредитації. Батько максимально з увагою і з любов'ю. Тому що часто ми своїм дітям, да, там ставимо якісь обмеження. Так, не йди, бо впадеш. Пішла дитина, впала. Ну, звісно, вона впаде. Ну, вона ж дитина. А ми хіба не падаємо? Ми падаємо все життя. І буває, падає більше, чим піднімаємося. Впала дитина, і ми зразу, а я тобі казав, не йди, а я тобі казав, не лізь, а бачиш, а те, а осе. А це не потрібно робити. Дитина впала не для того, щоб впасти. Вона впала для того, щоб піднятися.
І наша місія – допомагати дітям не падати, а підніматися. Впадуть вони й без нас. Наша місія – допомогти їм піднятися і показати, як це правильно робити. Далі ще один педагогічний момент – це те, що я вже говорив про нього, що батько не пожалів відпустити сина, не побоявся. Він розумів, що його ніхто так не навчить, ну, скажімо так, він його не навчить так, як його навчить життя, як його навчать люди. А ви всі прекрасно знаєте, що ми, да, для дитинки і те, і це, і се, ну за воротами, з нашими дітьми ніхто не буде церемонитись. І якщо вони виживуть в цьому світі, то це прекрасно. Світ прекрасний, чудовий, але він є ще гарною школою. І дійсно, в житті часто так складається, що якщо батьки не могли там довести, пояснити, дати зрозуміти, то там життя, вулиця вчать дуже швидко. Тому що світ не церемониться, світ не підбирає слова, світ не терпить, не прощає нічого. Світ відразу реагує вмить. І людина, яка там біля батьків якось там себе формувала, коли виходить за поріг батьківського дому, вона стикається з реальністю. Хтось цю реальність витягує і вклинюється в неї, когось ця реальність ламає. Ну ми, як батьки, ми розуміємо, що біля дітей ми не будемо завжди. І рано чи пізно пуповину ми маємо перерізати, краще рано, чим пізно. В сорок сім років уже пізно перерізати, треба раніше. Коли дитина виходить з дому, і вона відразу стикається з світом, вона, вона відразу вчиться жити в цьому світі самостійно. Місія нас, батьків, в принципі, да, помогти дитині вийти з цього гнізда, вилетіти з гнізда, навчити її літати, дати їй зрозуміти, що крім гнізда є ще світ. Причому великий, з усіма різними процесами і правилами. І відсутністю правил. Ну і ще важливий момент, що батько намагається примирити старшого, намагається заспокоїти. Но ми бачимо в притчі, що цього результату не було. Тобто тут, знаєте, є таке прийняття, бо часто люди, от що робити, от що робити? Я там, наприклад, зі своїм братом через пай не спілкуюся. Ну, як варіант, таке можна почути від людей. Там мама переписала чи баба переписала квартиру на нього, а мені нічого не переписали, все, я з ним не говорю, я викреслив із життя, заблокував Інстаграм і все.
Це реальність. Оця притча, вона показує те, що дійсно буває таке, коли від, відбиває мозок, що люди через якийсь пай, через якийсь гараж, через якусь квартиру не хочуть спілкуватися. І ти нічого не зробиш. Буває таке, що рідні судяться між собою, адвокатів наймають, там щось ділять, а потім священник печатає могилу два на метр. Оце скільки треба було людині. З часом. Тобто кінцевий результат – це могила. Оцим всім суперечкам, змаганням, судам і тому подібне. І в цій притчі, ну, якраз показано те, що інколи домовитись неможливо. Інколи треба ситуацію просто відпустити і все. От просто так. Отак сталося і все. І якщо, наприклад, з нами хтось не спілкується, чи з нами хтось не веде якогось діалогу через щось, ну, значить, так вийшло. Головне, щоб ми зі своєї сторони були якомога чисті і справедливі в цій ситуації. Ну і ще момент цінний про те, що от старший брат, він розраховував на те, що вже якби майно батька – це вся його спадщина, але присутність, його присутність в житті батька і оцього всього майна, вона не зробила його, ну, якимось, знаєте, великим, знатним. Тобто це не дало йому якихось надзвичайних знань, не дало йому якихось надзвичайних переваг над меншим братом. Тобто, хоч він і був біля батька, хоч і в нього по спадку було велике майно, ну він не був готовий цьому майну давати раду. Тому що от що він каже батькові? Він каже батькові, що ти не дав мені козлика, щоб я його заколов і з друзями посидів. Тобто він говорить про внутрішню біль, яка для нього є. Ну це ж абсурдна ситуація. Ну що той козлик, ну що з друзями посидіти, це що? Це щось надзвичайне. Але його внутрішній світ, його така стресостійкість, вона наскільки низька, що він переймався через дрібнички. Він не мислив масштабно. Тобто однозначно його не цікавили якісь перспективи в оцій, ну, фермерській, так би мовити, діяльності, в розвитку цього там скотарства, яким займався його батько. Що він, от, ну, він якби не міг пояснити батькові, що йому треба посидіти з друзями. І для нього це було життєво необхідно. І він це батькові виказав.
Тобто, залишаючись жити в достатку з батьком, його рівень мислення був примітивний. Все, що він сказав батькові, що ти мені ніколи не дав козлика заколоти, щоб я з друзями посидів. Така, знаєте, примітивна дуже ситуація. І це означає, що не завжди те, що у нас є, чи якщо нам хтось щось дав, чи приписав, воно нас робить якимось там великим. Зовсім ні. Інколи воно нас ще більше обмежує, блокує і робить нас невільними і заручниками якихось своїх пристрастей і не дуже важливих бажань. Але ця притча, ця історія ще підкреслює те, що батько тут в образі Бога, а менший син, який названий блудним сином, в образі людини, яка заблудилася. Старший син, у нього дуже багато різних портретів психологічних. Хто це такий старший син? Це той, можна сказати, умовний праведник, який виконує всі заповіді, який там ходить до церкви, ставить свічку правильною рукою і думає, що він вже в раю. Причому вже не перший день в раю. Може, й не перший рік вже в раю. Він уже там весь, тут тільки тіло і кредит. А менший син – це той, хто не розраховує на Бога, да, який хоче спробувати сам, який іде на все, всі ті блага, які в нього є, пускає під укіс, але колись в один момент він усвідомлює, що йому треба вернутися до Бога. Тому що з Богом йому буде краще. З Богом у нього більше шансів. З Богом він матиме елементарне, ну таке життєво необхідне. А без Бога він гірше свиней, бо написано, що свині їли якісь там ріжки, а йому цих ріжків ніхто не давав. Тобто свиням було краще, ніж йому в плані їжі. Господь приймає кожного із нас, незалежно від того, що ми робили, де ми були, якими дорогами ходили. Він знає, що ми можемо пуститися на саме дно. Але я часто привожу таку аналогію, що дно для нас – це ще не кінець. Тому що часто дно – це точка опори. Я пам'ятаю, коли я не вмів, не вмів пливати, бо ставок був далеко, десь за п'ять кілометрів, тому за літо я пішки попадав на той ставок пару разів. Ну, п'ять туди, п'ять назад.
Але я пам'ятаю, що коли ходив біля берега, поки було дно, було комфортно. Якщо дно десь з-під ніг тікало, було дуже страшно. Но коли ногами дно на... знаходив, ставало легше. Дно – це точка опори, від якої ми відштовхуємося, на якій ми фіксуємося. Тому для когось дно – це може й кінець, да, кажу, там опуститися на дно. А для когось дно – це якраз початок нового, незвіданого. Початок такого, чого ми ще ніколи не відчували, не проживали в нашій історії. Тому, дорогі друзі, хочу побажати нам всім не боятись дна, старатися на ньому не, не задержуватися, відштовхуватися і рухатися вверх. Поки нам Господь дає шанс, поки дає час, поки дає можливість. А якщо у нас із вами є якісь привілегії чи якісь переваги, то не думати, що вони щось нам допомагають, бо вони мають лише тимчасове значення в нашій історії. Все те цінне, за що часто у нас болить душа, за що ми переймаємося, воно зазвичай з нами на цвинтар не йде потім. Воно залишається тут. І добре, якщо воно перейде в спадок нашим дітям. Но цього ніхто не гарантує. Дуже цінно жити нам сьогодні і робити все можливе, а іноді, а іноді й неможливе для того, щоб наше життя було повноцінним. Бо воно, воно в нас є зараз. Наше життя є зараз у нас. Спасибі всім за молитву, за богослужіння і малим, і великим за героїчне терпіння.